Європі треба розбудовувати свої європейські оборонні сили або сили оборони. Тобто це рішення має бути політичним. Це не оборонна промисловість, це європейські сили оборони, тобто Joint Defense Capabilities, які мають включати в тому числі, перш за все, стратегічні сили стримування Росії, звісно. Тобто це виходить із тої ситуації, що Європі треба будувати свою систему оборони без Сполучених Штатів. Якраз оці пробіли, оці gaps, які виникають після того, як Сполучені Штати відходять, це і стратегічна розвідка, це системи ПРО, це Deep Strike, це ядерна парасолька, все це має бути враховано в наших, тому що ми європейці. До речі, хотів підкреслити, що коли я кажу європейські сили оборони, я завжди маю на увазі Україну. Тобто Збройні сили, сили оборони України мають входити в сили оборони Європи, ширшої Європи, не тільки Європейського Союзу, бо ми дійсно маємо Велику Британію, ми маємо Норвегію, ми маємо Туреччину, до речі, в якій зараз відбуваються цікаві питання. Є Канада, яка зараз інколи виглядає більш європейською, ніж американською. Тобто це цікавий процес формування нової Європи, включно, звісно, з Україною. І, до речі, знову ж таки, і white paper написано до 2030 року, і ми говоримо, що ми хочемо бути в Європейському Союзі в 2030 році. Тобто ця візія, вона десь співпадає, має співпадати з нашою візією. Але що тут, не, як на мене, не вистачає в цьому white paper, який, в принципі, він правильний. Він розказує про те, що знімаються оці дефіцитні обмеження, тобто обмеження дефіциту бюджету в усіх країнах ЄС, звісно, за бажанням на національному рівні. Це дозволить залучити до 800 мільярдів євро на 4 роки. Це дає можливість розвивати ті напрямки, які от тут прямо прописано, що це і протиповітряна, протиракетна оборона, ракетні та артилерійські системи, боєприпаси, ракети, безпілотники та системи боротьби з ними, військова мобільність, штучний інтелект, квантові технології, кібер, радіоелектронна боротьба і стратегічні засоби забезпечення та захист критичної інфраструктури. Начебто все правильно написано. Але залишається запитання, хто це все буде реалізовувати?